Сьогодні у нас уже двадцять восьма лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Сьогодні я продовжу приблизно з того місця, де зупинився минулого разу. Тобто продовжу вам розповідь про надійно забутого київського князя, засновника нової слов'янської династії в Києві. Ну і заодно трошки і про сам Київ. Отже, як ми розглянули раніше, Київ складався з трьох частин: Поділ, Дитинець і Замкова гора або Киселівка. Потім, уже після Варязької доби, новий князь, який вигнав варягів і вбив їхніх очільників, попередню княжу родину, заснував іще два окремих райони на горі, які пізніше були помилково ідентифіковані як град Володимира і град Ярослава, і увійшли до складу Києва. І під такими іменами от були записані в повісті временних літ. Я вам пояснив минулого разу, що там анахронізм, цього бути не могло. І все через Софійський собор. От поруч ви бачите ще один район, град Ізяслава. Я не знаю, хто його збудував. Можливо, той такий самий князь Борич, засновник династії. Можливо, хтось інший. Найбільше мене турбує те, що це місце досі називається Володимирська гірка. Тому найбільш логічно уявити, що якраз Володимир її й забудував, що оце і є справжній град Володимира, а не те, що вам розповідали. Річ у тім, що на оцій от Перуновій горі, де Борич розташував свій перший град, який введений в історії як град Володимира, там були жертовники.
Тобто це місце використовувалось для відправлення релігійних обрядів наших пращурів-язичників. Там стояли ідоли давніх богів, там стояли жертовники, там молилися, там приносили богам жертви. Не знаю, забув уже, чи розповідав я вам чи ні, але річ у тім, що капіща мали розташовуватися на відкритому місці. Це була частина світогляду слов'ян. Їх ніколи не ховали за стіною, а тим більше під дах. Одне з головних докорів, які висловлювалися до християн з боку язичників, навіщо ви ховаєте свого Бога? Тобто, чому зачиняєте в церкві? Тобто самі язичники цього не робили. Всі капища робились на якійсь горі, відкритій сонцю і всім вітрам. Огорожувати капище вважалося неприпустимим. Саме тому це якраз не доказ наявності там граду, як наполягають історики, а доказ його відсутності якраз в язичницький період от навколо нинішнього історичного музею. Тобто ці, це капище було кудись перенесено, коли виникла потреба огородити оцей перший град на Перуновій горі Старокиївський, так званий, підкреслюю, так званий град Володимир. І перенесли їх швидше за все на Володимирську гірку, бо поруч. Тому логічно припустити, що коли Володимир врешті проголосив християнство державною релігією дев'ятсот вісімдесят восьмого року, то він там теж усе забудував для того, щоб цих ідолів кудись подалі з очей прибрати. Як ви самі розумієте, ну це все легенда про те, як руйнували ці капища, як скидали богів у Дніпро. Звичайно, християнам приємно було це чути, приємно було про це писати, але цього от просто не могло бути. Тому вважатимемо для простоти, що його і не було. Інакше князь Володимир навряд чи пережив би той час, так скажімо. А він прожив ще ген аж до тисяча п'ятнадцятого року, тобто ще двадцять сім років після цього. Тому ми цю казку розглядати не будемо. Ну, як альтернативу можна сказати, що, в принципі, цей самий град Ізяслава, так званий, був збудований ще Боричем.
Теж не можу заперечувати. Це теж можливо, що для захисту цього Боричевого узвоза він напрошується. В принципі, град маленький, площа мала, стіни багато навколо, але от якраз для убезпечення, ну от синьою лінією ви бачите, позначений Боричів узвіз, от щоб його убезпечити із південного сходу, дійсно такий град напрошувався. Коли це було зроблено насправді, ну даруйте, не знаю. Ще пізніше був прибудований Копирів кінець, так званий. От він салатовим кольором зображений. Приблизні, звичайно, контури, я вам не гарантую точність її, ніхто зараз не гарантує. Це так звані яри Кудрявця. От на Кудрявці було збудований ще один район Києва. Історики запевняють, що не знають, що таке копирі і чим славний їхній кінець. Ну так от, я вам розповім, хто вони такі, зможете потім розповідати історикам при нагоді. Копирі походять від слова копи. Копа – це шістдесят. Я, здається, вам уже один раз розповідав, як наші пращури лічили до шістдесяти, чому до шістдесяти. Ну, про всяк випадок коротко повторю. П'ять пальців, які загинаються на правій руці, а на лівій ніготь великого пальця почергово прикладається до фаланг. Зрозуміло, фаланг дванадцять на п'ять разом дає шістдесят. Так само лічили у давньому Вавилоні, звідки, вважається, прийшло до нас це числення. Ну, от наші сусіди-людожери лічили по суглобах. Того в них лік був до сорока. І оте от сорок сороков, що до вас дійшло в казках народів півночі, це не мається на увазі саме тисяча шістсот. Це мається на увазі до біса, дуже багато. Те ж саме було з цими вавилонськими клинописами асирійськими. Там весь час вчені дивувались, ну чого весь час шістдесят по шістдесят воїнів. А насправді це безліч. Ну, у давніх римлян лік вівся десятками, і так само, як не дивно, у татаро-монголів, тому у них безлічу було сто по сто, десять тисяч. Але насправді рахувати до ста на пальцях складніше, треба краще контролювати моторику пальців, тому що весь час щось не те розгинається, ну спробуйте самі. Вимагає підвищеної самодисципліни. Я ще застав часи, коли снопи пшениці, жита селяни складали у півкопи, тобто це така споруда була з тридцяти снопів.
Ну, зрозуміло, що мешканці Копирьова кінця, копирі, лічили не зерно. Вони гроші лічили. Гроші теж рахували на копи. Навіть за п'ятнадцяте, там, шістнадцяте століття, коли вже з'являються документи збережені на сьогоднішній день, можна часто зустріти, що такий-то такому-то за таку нерухомість заплатив там тридцять кіп литовських грошей. Тобто тисячу вісімсот монет по грошу. Монети рахували на копи. І так записували в офіційні документи копами. тридцять кіп, сорок кіп. Ну, от такий лік був. До речі, як не дивно, сам термін гроші у більшості слов'янських народів прийнято запозичувати в сусідів. От наше слово гроші походить від монети. Був литовський гріш, був празький гріш, був краківський гріш. Це просто срібні монети різної ваги. І от на честь цих монет у нас виникло слово гроші. А в наших сусідів, поляків і чехів, навпаки, їхній відповідник пеньонзи у поляків і пенізе у чехів походять від нашої монети пенязя. Давня литовська руська монета. Як це не дивно. Тобто, копирі – це ті, хто рахував гроші, це фінансисти. Копирів кінець – це Київське сіті, фінансовий центр. Ну, ви не зобов'язані мені вірити на слово. У вас одразу виникли думки, чому саме гроші, а якщо не гроші. Ну, на доказ вам приведу. Фактично на всіх старовинних картах, вірніше не старовинних, а реконструкціях Києва. Ну, от, наприклад, на оцій реконструкції Вартмана і на більшості інших. Оце стратегічне місце, ворота, що з'єднували Копирів кінець із градом Ярослава, і туди ж, у ці ж самі ворота збоку, знизу заходив Вознесенський узвіз, тобто стратегічна точка. Ці ворота скрізь називаються жидівські. А хто займався лихварством, даруйте, кредитуванням у середньовіччі?
Для мене, наприклад, це все абсолютно очевидно. Хоча історики, мабуть, вам скажуть, що це тільки здогад, нічим не підкріплений. Ну, вирішуйте самі. Принаймні, я вам дав зрозуміле і мотивоване пояснення. До того ж, сам Кудрявець, він не дуже приємну форму має для будівництва граду. Він посічений дуже ярами, тобто стіни там багато, а площі всередині мало. І цілком логічно допустити, що багатим грошовитим людям саме оце от місце виділили під поселення, щоб з них отримати таким чином користь додаткову, щоб вони забезпечили своїм коштом будівництво цієї стіни. Я не стверджую, що це було гетто, я цього не знаю. Можливо, просто київські фінансисти жили там поряд з іншими людьми, а можливо, і гетто було. Цей термін нажив таких неприємних конотацій тільки завдяки німцям середини двадцятого століття. Історично це був просто район, який заселялись, заселявся людьми юдейського віросповідання. Вони жили дружними общинами і зазвичай ставили умову місцевому володарю, що ми готові в твоєму граді поселитися, якщо виділиш нам окремий квартал чи район із самоуправлінням через наші релігійні і культурні особливості. Тобто це не була ізоляція, це була самоізоляція. Це вже потім недобрі люди придумали зробити із цих гетто концтабори. І слово набуло такого от неприємного сенсу, як зараз. Але як воно там було, тепер не скажеш. До речі, якщо ви пам'ятаєте, я вам розповідав про перший лист, в якому згадується Київ, що це приватний лист, писаний на івриті. Тобто єврейська община в Києві була. Начебто. Знову таки, от цей лист – це приклад подвійних стандартів. Тому що насправді лист, по-перше, не датований. Взагалі ніяк. Його вік визначається лінгвістичним шляхом. Ну, ви розумієте, що мова – це живий організм, і от лінгвісти, за словами, які там вживаються, визначили, що це от там десяте, одинадцяте, ну максимум дванадцяте століття.
Як ви розумієте, це пальцем у небо. Тому що віддалені ізольовані спільноти, як правило, зберігають архаїчну мову. Тому з таким же успіхом це могло бути й тринадцяте століття, й чотирнадцяте. Жодних доказів немає. Але от історики вважають, що це достовірно. Більше того, там чисто випадково, звичайно ж ненавмисно, посаджена масна пляма якраз там, де написаний Київ. Ну, рибу завертали, розумієте? Тобто я навіть не можу виключити, що це якийсь фальсифікат. Не хотілося б, але теоретично може бути і таке. Але от він вважається історично достовірним артефактом і відноситься там до десятого-одинадцятого століття. Висновки робіть самі. Я ж не можу за всіх зробити всі висновки. Для чого потрібен був Копирів кінець, зрозуміло. Для того, щоб контролювати отой найзручніший у Києві Вознесенський узвіз. Зрозуміло, що після побудови цього Копирева кінця, ота, отой проміжок між узвозами, між Воздвиженським і Вознесенським, між жовтою і червоною лінією, та вузенька гора висока, теж була забудована. Ну, хто не орієнтується, це якраз місце, де знаходиться лікарня вчених і художній інститут. А оці от знамениті ворота, про які я вам розповів, вони знаходяться в районі дому одягу, знаходилися. Звичайно, вони не збереглись до сьогодні. Оце от, власне, все, що можна сказати напевно про київські райони, які реально існували, про які є якісь матеріальні свідчення. Тепер перейдемо до побудов недоведених, але які напрошуються. Ну, от як ви бачите на карті, там, де вулиця Олегівська, вулиця Лук'янівська, це нині задвірки П О Артема, так званого. Ну, те, що ракети виробляє, куди зараз людожери півночі постійно стріляють. От на цих задвірках там фактично немає нічого, там старовинний цвинтар, досі ці злобудовники якось до нього не, не дістались, не знаю чому. Ну, от таке враження, що там теж був от якийсь от такий район. Чому саме отакий? Звідки воно напрошується? Ну, по-перше, тому що треба було чимось хоча б захистити оцю частину узвоза маленьку, яка залишалася навпроти Замкової гори. Ну тут в кожному разі мусило щось бути збудовано.
Ну а якщо вже ця частина забудована, то логічно, звичайно, продовжити цю стіну до того місця, де вона буде найближче до Кудрявця, щоб там звести оборонну стіну і оцим узвозом, де зараз вулиця Глибочицька, щоб просто не можна було проїхати повз цю стіну, тільки через ворота. От у Вартмана, зверніть увагу, теж є от така споруда, Подільські ворота, я не знаю, де він взяв цю назву, вони мені якби не траплялись ніде. Отам от між Копирівим кінцем і отією плямою над ним на півночі. То гора Щекавиця, дуже неприємна гора. По-перше, вона полога, дуже з неї спуститись нічого робити. А по-друге, вона дуже неприємного рельєфу. Тобто будувати, знову таки, стіна має бути довга, а площі всередині обмаль. Але якщо вже забудована ця частина, то знову таки логічно продовжити і на північ, тому що це дасть можливість забудувати Поділ за Глибочицею. Як ви вже зрозуміли, самий козирний район Києва це був зовсім не гора, не дитинець, а Поділ. Він був найзручніший для життя. Знову таки, це все спекуляції. Розкопки ні там, ні там не велись. І те, що я вам малюю як карту, то оце от блакитне – це моя уява. Щоб ви не думали, що я там взяв заступ і особисто десь розкопав рештки. Це просто те, що напрошується. От десь приблизно такий район мав бути забудований. І тоді отам під ним, де написано кінотеатр «Жовтень», ота частина Подолу теж могла би бути заселена. І це досить немало. Це, можливо, ще там гектарів тридцять на горі і гектарів до ста внизу могло бути. Можна спекулювати далі, чи була заселена гора Юрковиця, яка наступна йде. Теж не дуже крута гора. Тому що оце от пасмо землі, придатної до обробки, воно затиснуте між Почайною і оцією, оцими горами, які йдуть одна за одною аж до Бабиного Яру, до Кирилівської стоянки старовинної.
Чи були там поселення постійні, чи не були, ми можемо тільки гадати. Принаймні, як я вам сказав, площа Чернігова в цей час складала десь чотириста-чотириста п'ятдесят гектарів. Ну а площу Києва ми з вами нарахували навіть з усіми оцими от, ну, достовірно відомих, ну десь може двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять гектарів. Тобто, в принципі, було куди рости, була потреба. Як ви розумієте, доступне житло в Києві закінчилося ще в часи Києва. Ну, от таке от місце. До речі, якщо ви думаєте, що на горі жили тільки аристократи, верхівка, воїни, це не так. Їх ніколи не було так багато, щоб оце все заселити. Ну, про копирів то окрема розмова, то ми вже проїхали. Хто заселяв так званий град Ярослава? Ремісники і землероби переважно. Зовсім не княжі люди. Місцевість на південь від града Ярослава зберегла свою історичну назву Янчино поле. Поле. Тобто там займались чим? Сільським господарством. Теж орали, сіяли. Звичайно, це було менш зручно, звичайно, туди треба було доставляти воду, але частина ремісників, ті ремесла, які вимагали менше води, чистіше, як тоді казали, вони перебралися, вочевидь, у цей так званий, ще раз підкреслюю, так званий Ярославів град, збудований задовго до Ярослава, насправді. Отака от історія. Наступного разу я вам розповім про Софійський собор, як його будували, ну і про враження, яке він на нас справив, і найголовніше про дохристиянську кам'яну архітектуру. До речі, не тільки в Києві. Про це теж, крім мене, вам ніхто не розповість, тому не пропустіть, буде цікаво. Затим дякую вам за увагу. Слава Україні!